Як англійською сказати коротко "я також, але не me too"? Конструкція номер один. So – допоміжне дієслово I. Наприклад, вам кажуть "I love pizza". Ви відповідаєте "So do I". Вам кажуть "I have seen this film before". Ви відповідаєте "So have I". Вам кажуть "I am a teacher". І ви кажете "So am I". Я також. Варіант номер два. I – допоміжне дієслово too. Вам кажуть "I love pizza". Ви відповідаєте "I do too". Вам кажуть "I have seen this film before". Ви відповідаєте "I have too". Вам кажуть "I am a teacher". І ви відповідаєте "I am too". Далі погоджуємося з запереченнями. Варіант номер один. Neither або neither – допоміжне дієслово I. Або nor – допоміжне дієслово I. Наприклад, вам кажуть "I don't like pizza", for example, with pineapples. І ви відповідаєте "Neither do I". Вам кажуть "I haven't seen this film before". Ви відповідаєте "Neither have I" або "Nor have I". Вам кажуть "I'm not a teacher". Ви відповідаєте "Neither am I", "Nor am I". І ще одна фраза. I – допоміжне дієслово either. Вам кажуть "I don't like pizza". Ви відповідаєте "I don't either". Вам кажуть "I haven't seen this film before". Ви відповідаєте "I haven't either". Вам кажуть "I'm not a teacher". Ви відповідаєте "I'm not either".